Вітаю, Миколаїв, чотирнадцяте квітня, двадцять четвертий рік. Ходили ми по садку, ну і вирішив я. Завжди вже звичка така вже, мабуть, переходить воно знімати всі свої операції. Ну, я вам скажу, це дуже зручно. Це мені дуже допомагає, коли ти щось забуваєшся, хочеш подивитися, коли ти що робив, ти заходиш в списки відтворення і там все знаходиться, ти навіть дивуєшся, що ти коли і ти як і це робив. Добра штука дуже, знімаємо для себе, кому цікаво, той слідкує, щось запитує. Ходили ми по садку, що зараз робимо? Всі наші насадженці, насадження, саджанці, які ми саджали восени і навесні. Я не рекомендую посадки навесні, але в мене є трошки досвід, і я можу це зробити. Що ми робимо? Ось саджанець. Ось саджанець. Зараз навіть всі етикетки від Павлюка Моді. От у нас моді деревинка. Ось така гарна посаджена. Пішла прирости, всі скажуть гарно. Все, знизу тут було, ну вже я спочатку зробив, потім почав знімати. Все, ось це ми видаляємо. Ми видаляємо і лишаємо лише все ось так. Видаляємо, виламуємо. Воно, поки воно зручно, легесенько все ламається. Зверху лишаємо три бруньки в різні сторони. Все. І вони собі ростуть. І так ми проходимо, дивимося всі саджанці. Якщо саджанця, це в нас Red Fuji. Саджанець Red Fuji. Прекрасно, всі саджанці від Павлюка прижилися, поки що ростуть. Точно так само все виломуємо, всі пагони виломуємо, лишаємо верхні, так як в них гарні прирости. Ви дивитесь, якщо у вас зверху дуже маленькі прирости, а ось тут десь посередині пішли гарні, це означає, що деревина до гарних приростів, там все добре з деревиною, вона, а вище вона пересохла. А якщо ви маєте наверху, і вас, я їх при посадці обрізав на сімдесят сантиметрів, мене це влаштовує, і в мене в верхніх бруньках ось самі кращі прирости на верхніх бруньках, я їх лишаю. Три бруньки верхніх лишаю, три-чотири бруньки лишаю, все зайве виломуємо, воно не потрібно. Воно потрібно, хай всю, всю силу дає ось ці пагони і робить прирости. Тільки тоді і у вас ці прирости будуть, ну я вже наперед забігаю, дуже сильно підуть. Коли вони виростуть сантиметрів тридцять, ми влітку приходимо, просто пальцями прищіпуємо верхівку і все. Вони в нас потовщуються, вони в нас вже закладають квіт-, квіткові бруньки, так як я показував, як я роблю на персиках. Вони закладають квіткові бруньки, ось цей ми щось не обрізали. Що це у нас тут? За... Теж моді. Моді. Яблуня моді. Ми виломуємо.
І на висоті сімдесят сантиметрів лишаємо. Піду візьму ножниці, ось тут зріжу і все буде гарно. Так як ми на персиках, як я почав говорити, відволікся. Теж робили ось так, я показував, хто там слідкує на персиках. Зараз вони гарно вкриті. Нам, у нас персикам другий рік. Вони гарно вкриті, дуже гарно вкриті були цвітом, але бо ми дали сформуватися вже ті гілки, вони у нас вийшли як двохрічні. Бо ми їх прищіпували і на них сформувалася завість. Але ми все ж ту завість майже всю приберемо. Ну, ми не дамо йому на третій рік плодоносити. Можливо, десь якийсь одну, один персик лишимо. Ну, це знімаю яблуні, а говоримо про персик. Ось такий яскравий приклад. Ось тут гарні прирости пішли. Але ці гілки дуже низько. Це в нас е, Enterprise чи що. Теж від Павлюка. Ось це нам не потрібно, воно дуже низько. Так як у нас гарно пішли зверху, ось це треба йти по секатору. Не готовий я був до такого. І відрізаємо і лишаємо знову ж лише три-чотири бруньки наверху. Ось імунна яблуня Луна чи Луна від Павлюка. Ми бачимо, ось вона вже квітне, вже навіть Оленка з'їла квітки, але всі квітки ми приберемо. Ось так ми все прибираємо. Це все воно нам не потрібно. О, бачите, і ось Оленка. Вон вона сидить. Ми теж її прибираємо. Нам ці, вон, бачите, скільки Оленки шкідних. Ну, ці дерева я не обробляв від Оленки, тому що мені цвітіння і не потрібно. Тут все ми видалили, всі квітки, щоб не казали, що я тільки говорю. І так само, хоча воно ось таке велике, воно випустило дуже. Я їх сильно не обрізав, тому що ну, великі дерева. Реально від Павлюка дуже великі дерева поприходили. Вон там є квітки. Зриваємо, бруньки зриваємо, квітки зриваємо. Це у нас Грінсхем яблуня. Ось так зірвали квітки. Ось такі операції ви повинні зробити, щоб бути на моді. Вон Оленка волохата знову. Гарно так. Не видно її. Вон сидить.
Не хоче фокусуватися. Лише тоді, як ви ось так зробите, ви будете через рік-два отримувати гарні врожаї. Якщо ви все це лишите і не зробите ці операції, у вас будуть дерева, ви кажете, ні, я не роблю, в мене ростуть. Та ростуть, вони будуть рости. Але розмір плодів, як я вже багато разів казав, це у нас приготовлена мульча, під, тому що у нас тут посадка йде яблуня, кизил, яблуня, кизил. І все воно в шахматному порядку, так сказати, все воно перемішане. Ну це тут, а тут у нас вже пішли одні яблуні. Більше, скільки, три на п'ять, п'ятнадцять, більше двадцяти сортів яблунь в цьому році посаджено і сливи. Все, такі ж самі операції ми робимо на фундучках наших. Все, що нижче, що не потрібно, ми виламуємо, воно нам не потрібне. Воно не потрібно, щоб тратило зайві сили на вирощування отих. Те, що там поживні речовини через листя, вони без швидко нароститься оці пагони і буде хватати їм поживних речовин. Ось ще одна окраса нашого саду, що мені подобається. Це червоно-м'якотна Бая Маріса, здається, вигоріла етикетка неякісним маркером. З червоними квітками. Як гарно виглядає. Це така окраса. Окраса, мені подобаються червонолисні фундуки, їхні колір, так сказати. Ось свіжі посадки Ламберта. Ламберта, червонолисний фундук, декоративний, як декоративний, він горішки дає, але дуже красиве листя. Це, до речі, від Ігоря Губіна. Ну, про фундук буде в нас огляд. Треба теж цей секатор оце вирізати. Але дуже красиво. Червонолисні яблуні, червонолисні сливи у нас є, червонолисний персик медведівський у нас є. Ось на прикладі наші медведівські, які ми щепили, це вилазить мигдаль. Ось мигдаль сходить. На, до речі, мигдаль сходить на третій рік. Досходює, той ще не зійшов. Он у нас медведівський з червоними листями. Тож, саджайте, висаджуйте. Це у нас школка кизилу. Ось такі вже прирости ми маємо на окуліровках кизилу. Ми їх зрізали, зрізали поки, поки не під бруньку, щоб пішли в ріст. Деякі раніше прокинулись, десь, деякі ось пізніше прикинулися. Деякі, хоч і зелені, ось як на прикладі цього Але ще зовсім не прокинулися. Деякі ось тільки-тільки но щось думають прокидатися. Якась знизу ось поросль кинула, ми прибираємо. Ну, це наші окуліровочки наших кизилів. Це в нас сіянці. З них теж непогані виростають, але люди хочуть швидше. Тож ми зробили, щоб отримували люди швидше врожай. Уже на слідуючий рік на ось цих кизилах можлива закладка квіткових бруньок. Все, дякую за увагу. У нас тут і жимолость росте в цьому новому садку, який ми розширюємо. І вже відквітла ірга. Ось такі гарні кущі ірги. Вона, коли квітла, вона була як наречена. Є такі саджанці, ми в минулому році продавали. Продавали майже задарма, тому що такі метрові саджанці ви не купите за тими цінами, які я продавав. Але вже вони не будуть продаватися, вже вони будуть ось тут рости, вони гарно прижилися. Все, саджайте сади, саджайте на перемогу України. Дякуємо воїнам України за те, що дають нам змогу працювати, що бережуть наше небо. До речі, якось оголошу. Ну, я не великий блогер, але по копійки, знаєте, і бідному рубашка, як кажуть. Там одні знайомі мої збирають собі на прилад нічного бачення, на тепловізор. Треба їм допомогти. Ми що зробили, скільки можемо, допомогли. Можливо, хтось якусь копійку і перекине. Я якось виставлю, можливо, в описі до відео картку, тож буду вдячний, якщо ви перерахуєте нашим хлопцям і допоможете. Мені перераховувати не треба, це буде картка військового. Дякую вам, дякую Збройним силам. Слава Україні!